Дівчина різко кинула у ігнор. Була одна зустріч, у спілкуванні один позитив. Сама проявляла ініціативу, все було дуже добре, але тут різкий ігнор. В чому може бути причина? Ну, в неї могло щось статись паралельно. Наприклад, вона повернулася до колишнього. Ти, може, не так добре оцінюєш те, що було між вами. Тому що таке дуже часто буває, що а, хлопець вважає, що там був тільки позитив, позитив, а насправді він просто не помічає якісь інші речі. Ну і третій варіант, вона просто їбанута. Є такі речі, є такі люди, є такі речі з цими людьми, що коли навіть все непогано, то все одно вони можуть кинути тебе в ігнор. Тобто, якщо ми кажемо про адекватну людину, там є закономірність, там є якась логіка. Ти круто спілкуєшся, є продовження. А якщо людина їбанута, може бути продовження, а може його і не буде. На то вона і їбанута людина. Ну, тому тут, так би мовити, я тобі скоріш скажу так. Якщо ти розумієш, що якісь є помилки в тому, що ти робив, намагайся в наступній історії це виправити. Якщо ти сам згадуєш ваше побачення, і ти наче навіть не можеш згадати якісь свої помилки, а вона злилась, ну нічого страшного. Натрапив на йобнуту людину, таке буває, таке буває.